Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі ще раз нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах, таким чином підтримаєте нас та наші медіапроекти. Ну а тим часом маємо можливість поспілкуватися із завідувачкою сектору гідрологічних прогнозів Волинського гідрометеоцентру. Пані Мар'яна Ганущак вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Мар'яно.
Вітання вам також.
Отож, пані Мар'яно, з вами хочемо поговорити про ситуацію на, зокрема, на водних об'єктах нашого краю у зв'язку, можна сказати, з такою досить сніжно-дощовою зимою дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років. Знаємо, що цьогоріч, чи точніше вже минулоріч, але цієї зими паводок розпочався ще у грудні, і я так розумію, що протягом цих місяців він і триває, і продовжується. То чи можете прокоментувати цю ситуацію і, і які, зокрема, яка ситуація на, на наших найбільших водних артеріях краю?
Ну, дивіться, наразі в нас триває талодощовий паводок. Ви праві були, що ми ввійшли з досить високими рівнями води і ще на початку цієї зими. Пізніше, коли не було похолодання на початку грудня, в нас там сформувалися перші льодові явища і досяглися відмітки затоплення ще в грудні сільськогосподарських угідь і навіть в Любешові житлових будинків. Пізніше, після потепління, дещо ситуація змінилася, рівні почали падати. Але знову ж таки, в нас були ще в січні, знову ж почалися льодові явища, ви всі знаєте, і велика кількість снігу досить була. І оскільки оце все швидко розтало, в нас значна кількість річок знову ж таки вийшла на заплави. Майже всі річки в межах Волинської області зараз знаходяться на заплаві. Є окремі річки, це у нас Прип'ять по посту Річиця і Стохід, от пост Любешів. Є досягнення відміток затоплення сільгоспугідь і господарських споруд в прирічкових населених пунктах Ковельського та Камінь-Каширського районів. Це, зокрема, Забродівська і Ратнівська громада в Ковельському районі і Любешівська громада. На наступні кілька днів, найближчими днями, на річках області продовжиться поступовий ріст рівнів води, але інтенсивність його вже буде не така велика, оскільки в нас не передбачається великої кількості опадів. Вдень ми очікуємо позитивні температури, вночі незначний мінус. Це буде сприяти тому, що повінь буде розвиватися не так швидко. Але все одно продовжуватиметься затоплення заплав та сільськогосподарських угідь. В нас таким проблемним районом залишається Любешівщина, Любешівська громада, тому що там залишилося лише три сантиметри росту рівня для досягнення відмітки затоплення житлових будинків.
Це, в принципі, досить реально і в досить швидкий час можливо. Розвиток подальшої гідрологічної ситуації в кінці лютого, на початку березня буде залежати від подальших погодних умов.
Пані Мар'яно, але чи можете розповісти, яка ситуація ще на річці Стохід? Знаємо, що цьогоріч був теж там зафіксований рекордний паводок. Чи можете розповісти, де саме це було зафіксовано і чи, і чи не може повторитися ось ця рекордна висока вода на річці Стохід?
Дивіться, це не рекордний паводок. Рекордний паводок в нас був у дві тисячі одинадцятому році, і при цьому рекордному паводку був рівень води триста сантиметрів.
Угу.
Це умов... рівень води над умовною позначкою, він був триста.
Угу.
Цього року максимальний рівень був в грудні двісті дев'яносто один. Це досягнення відмітки житлових будинків. Але це не є якась там критична ситуація. Це, е, в, здається, Заріч, в Заріччі е, біля Любешів, Люб, міста Любешів, це затоплено було е, декілька будинків. Е, в принципі, Заріка, Заріка, правильно, Заріка.
Заріка село, так.
Ми, в принципі, такого якогось катастрофічного чи максимального паводку наразі не передбачаємо. Оце єдине, що можливе знову ж таки досягнення тієї відмітки. Я думаю, що ну, в принципі досить реально в найближчі дні, бо там залишилась ну, така ситуація сприяє тому. Тим більше, що в нас в п'ятницю, суботу було достатня кількість велика снігу, і зараз він весь швидко розтане, ну, відповідно, добігання цієї води до річок продовжуватиметься ще найближчі кілька днів.
Угу. Пані Мар'яна, ось така різка підви... таке різке підвищення температури, як ми фіксуємо вчора, сьогодні, обіцяють до чотирнадцяти градусів. Як це може вплинути на ситуацію із паводком? Чи воно може зменшити надходження води, чи навпаки пришвидшити?
Ну, дивіться, ці, ця температура, вона всього-навсього на два дня, вчора і сьогодні. В принципі, як сама температура, вона просто сприяла швидшому таненню снігу ще в суботу.
Угу.
Надалі ми бачимо знову зниження температури, тому, власне, температура ніяк фактично на розвиток паводку не вплине. Нас зараз більше цікавлять опади. Якщо пройдуть якісь опади, ну, в принципі, зараз таких значних опадів не передбачається. Але якщо в найближчий час пройдуть якісь опади, вони, звичайно, вплинуть на розвиток гідрологічної ситуації і на підвищення рівня води в річках.
Угу. Пані Мар'яно, а чи можете розповісти про ситуацію на річці Стир? Чи тут є якісь теж загрози, зокрема щодо підтоплення чи в Луцьку, чи в інших населених пунктах за течією цієї ріки?
Ну, дивіться, вас трошки погано чути, але я так розумію, що ви хочете запитати ситуацію на річці Стир.
Я про ситуацію на річці Стир. Так, так, так.
Стир, Стир. Дивіться, Стир, тут досить особлива ситуація. На рівневий режим річки Стир має суттєвий вплив господарська діяльність, зокрема, Хрінницьке водосховище, яке знаходиться вверх по течії. Ми дуже залежимо від скидів води з цього водосховища. І оскільки рівень в ньому досить високий і схиди постійно відбуваються, рівень води в річці Стир буде продовжувати рости. Незначно, але продовжувати рости, і в Луцьку вже вийшла вода на заплаву.
Угу. Ну, але поки що загроз підтопленню немає, так?
Ні, загрози підтопленню поки що немає, це лише е, просто вода вийшла на заплаву. Ніяких поки що житлових будинків нічого немає. Але знову ж таки, ми дуже залежимо від скиду води з Хрінницького водосховища.
Угу. Пані Мар'яно, ну і про, щодо прогнозів, то ви згадали про те, що це буде залежати від погодних умов, але чи можна зараз прогнозувати, коли може завершитися ось цей зимовий паводок, і чи варто очікувати, наприклад, весняного паводка на наших річках, зокрема на півночі області?
Дивіться, розвиток гідрологічної ситуації наразі буде залежати лише від е, подальших погодних умов. Якщо буде якась кіль-, велика кількість опадів, відповідно буде рости рівень води. Якщо цієї кількості наразі про розвиток поки що весняної повені говорити зарано, тому що ну, у нас ще цей талодощовий паводок не закінчився, і це буде залежати від погодних умов, такого е, довгострокового прогнозу поки що дати не можу.
Але чи можете пояснити, як може впливати, наприклад, зниження температури, наприклад, суттєве, зокрема, були прогнози, що нібито найближчим часом можуть вдарити морози, як це вплине, зокрема, на паводок на наших річках?
Ну, дивіться, морози, вони завжди стримують воду. Будь-які морози, чи вони якби зменшують кількість води, яка добігає в річку. Тобто в нас повинен, у нас розвиток повені та дощового паводку, якщо будуть сильні морози, він сповільниться. З'являться льодові явища, вони скують річку і, в принципі, паводок сповільниться. Але для цього треба, щоб температури були досить низькими, там нижче п'ятдесяти градусів. Якщо день буде плюсовий, а ніч мін, невеликий мінус, то це суттєво не вплине. Воно дещо сповільнить, але суттєво на розвиток повеневої ситуації не вплине.
Угу. Ну і на сам кінець, то на даний момент чи є якась загроза підтоплень, зокрема і житлових будинків, зокрема в тих громадах, які ви згадали, це Ратнівська, Забродівська та Любешівська?
Так, вибачте, дуже погано вас чути.
Пані Мар'яно, я запитував на сам кінець, чи є зараз загроза за то підтоплення, та чи, на, зокрема, тих громад, які ви згадали, Забродівська, Ратнівська та Любешівська, чи можуть там бути якісь підтоплення? Зокрема, і громадських споруд чи будинків.
Дивіться, Забродівська,
Угу. Так, так.
Забродівська і Ратнівська громада, там можливе досягнення, там можливе підтоплення сільськогосподарських угідь і господарських споруд. Житлових будинків ми не передбачаємо, а в Любешівській громаді зберігається велика ймовірність затоплення житлових будинків.
Зрозуміло, дякуємо за ці пояснення, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Мар'яна Ганущак, завідувачка сектору гідрологічних прогнозів Волинського гідрометеоцентру, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Мар'яно, тримаймося.
Дякую, щасливо, на все добре.